Вийшли ми на город. Ой. Знімала на камеру, як ми садили цибульку і часник. Почали садити 22-го, а тоді дощі перебило нам і досадили ми учора. І надумала моя карта пам'яті полетіти в кращі світи. Не знаю, що з нею сталося. Перед цим у неї був якийсь збій. Я думала, все налагодилось, а воно відео перестало щитувати її телефон і ноутбук. Взагалі не реагують на неї ніяк. Добре, що в мене була ще одна картка пам'яті, набагато з більшою пам'яттю, але не знаю, я це знімаю відео, наче в налаштуваннях все зробила, щоб зберігалось на карту пам'яті, а не в пам'ять телефону. Ну, побачу. Тут наша цибулька і тут цибулька. Орали нашим домашнім тракторцем. Мокро в нас, цю ніч був дощ. І зараз такий туман, трішки розсіялося. Полуниця, яку я тут де прогалини буду насаджувати навесні. Пішли. Пішли. Туди побіжимо? Ну, пішли. А там у нас далі часник і цибуля синя. І ще залишилось місце. Та половинка в нас не оратиметься. Ми навесні її досадимо. У нас і ярий часник є, рання картопля. Сусідські кури ходять. Бачите, 26 жовтня, ще не молочений соняшник і там соя. І це не єдині городи, так сказати, в цих фермерів. Вчора вирвала сої, попробувала, а вона вже м'яка, вона в руках просто давиться. Може, її вже не будуть навіть молотити. Не знаю. Так. Залишилися кочеришки від капусти, тому що листя зриваємо, вівці їдять. Видно, позначка вон там, <laughs> поки ми посадили. Не знаю, ми не рахуємо рядків. Чи є 10 рядків часнику, чи немає. Може 9. Ну, скільки є, скільки садимо. Ми не по рядках, а по площі. З нас цього достатньо. Вон ще скільки залишилось. Вон там, як придивитися, видно мітку посередині. Бур'янинка стирчить. Встигли. Хоча й після дощів, але вчора земля ще була така, хоч і сира, але розсипчаста. Сьогодні вже навряд чи. Туман.
Світла немає. Вчора два рази виключали, увечері дуже пізно включили вже. Ну, у мене хліб учора встиг спектися в обід, якраз між вимиканнями світла. Ми погнали корів, світла не було, і пригнали. Ні, пригнали, було світло, а тоді виключилося і все. І зараз теж немає світла. Але хліб я замісила. Буду старатися. Він зараз сходить у мене у мисці, а потім у формах. Формах тоді вже швидше сходить, то може і встигне. Мені всього-навсього треба годинка часу, щоб він спікся. Бо форми товсті, верх то швидко припікається, а форми товсті, ці три штуки в місті спаяні із хлібзаводу. То треба, щоб устигнуло. Ну ось, видно, там поки загорнуте, а тут ще залишилось. Нічого, навесні перекопається чи перекидається якось і посадимо щось. Ще ярий часник є, відерце ранньої картоплі, може який кабачок раніше. Отак. Тиша така. Якщо в тебе будуть брудні лапки, ти ж знаєш, що буде. Ми їх будемо мити в ванні. Не любить мить лапки. Але як брудні, то приходиться, що робить. Хоча може походити по такому, по траві, і вони самі вимиваються в нього. Ну все. Такого в нас нічого нового немає. Живемо, пасемо, пораємо господарство своє. Коли були в Конотопі, шукали по всьому місту ремні. Два ремні на трактор. Ну, хто розуміється, той <laughs> зрозумів, про що я. І ніде ми не знайшли. Довелося знайти по інтернету і замовити. То їздили тільки на пошту по ремні, все підійшло з післяплатою. Хлопці там щось переробляють біля трактора. Побачу, так може зніму. Не знаю. Я в цьому не розуміюся. Щодо пирога з капустою також, як розумієте, оці перебої зі світлом. Замісиш усе наготовиш, а світла не буде. Але я зніму. Може, колись увечері, може, не знаю, рано вранці, як світло буде. Готується в туалет. Не будемо його відволікати.
Світло побуло десь близько 2,5 годин і вимкнулося. Але мій хлібець ще гарячий, устиг спектися. Скільки годин світла вже немає. А за вікном ось така погода. Йде дощик, а корів гнати треба. От так минає наш день.